Четвірочки. А у четвірочок нестандартний підхід до вирішення ситуацій, життєвих ситуацій у четвер. Е, сімірка мечів. Сімірка мечів – це у нас, ну, обман, хитрість, наблюда... наб... знаєте, як ото наблюдательність за вами, да? Якась слежка, може бути таке теж, якась хитрість оце ж така. Ну, давайте подивимося. А, ну, мені більше подобається, щоб так не так було обідно. Е, все ж таки, що це е, нестандартний підхід. Давайте подивимося, яка причина, чому саме в цій енергії. Ну, дивіться. Е, хтось, можливо, дійсно хворів. Або була якась у вас е, не дуже е, ну, приємна ситуація в житті. Можливо, е, дійсно була апатія, можливо, відпочинок якийсь, знаєте, і він закінчується, якийсь уход від оцього затримки якоїсь, по четвірки мечів. Відходите, але я вам хочу сказати, що, знаєте, як наче починається е, в діях, наче як планування, щось на майбутнє. Можливо, вам там е, треба зробити те, знаєте, як вийшов з відпочинка і треба зробити те, те, те. А ви такі починаєте, включаєте, включайте свою ж цю хитрость, нестандартний підхід. Тобто працювати не дуже хочеться. І ви такі в роботі, пауза в роботі. Тобто, знаєте, якось ваша дія і результат, що ви якось відкладете, підійдете, знайдете нестандартний підхід, щоб не робити. Да, знайти якусь таку ситуацію, щоб не працювати. Переложу на потом. Да, якась, можливо, внутрішній, внутрішній конфлікт з собою. Але ви все одно, ви будете продовжувати це робити. Але саме в, от в четверг захочеться, може, пофілонить, нічого не зробити. Але щоб пофілонить, треба буде трошечки нестандартно підійти, <laughs> щоб донести інформацію, що ви робити не хочете. От якось буде в когось так. Але день такий обману, тому хитрощі, несправи, мошенничества може бути, що відносно вас, так що ми не обов'язково ви, а може бути і до вас. Тому будьте, будь ласка, уважні, слідкуйте за своїми речами, бережіть себе. Довіряй, но провіряй, одним словом. Такий мій прогноз для четвірочок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Робіть, будь ласка, енергообмін. Ну, як завжди, моя традиційна.